Легенди, байки. Зараз всі екскурсоводи можуть просто в польоті вигадувати різні байки, легенди, всі вірять. Так що, може, віруючі люди, вся країна віруюча. Друзі, тут знаходиться скульптура Володимира Мономаха. Місцеві кажуть, що то не, бачите, навіть ворона прилетіла, щоб гава прилетіла, щоб послухати просто цю неймовірну історію, бо це загадка. Чому саме тут кажуть, що Нестор Літописець, але це не Нестор Літописець, це Володимир Мономах. О, бачите, це знак. Друзі, це знак. Ну, ще раз.
Ні, це годину. 4 години.
Ні, мається. Ну ладно, окей. І так, Володимир Мономах в своєму розповіді для своїх дітей написав, що 1800. Я ж кажу, що має бути. Ви мене не цей. Ну той, який. І так, в 1885 році перша згадка про місце Прилуки. З чим було пов'язано? Бо Київський Володимир Мономах рухався через Прилуки. Завжди місце Прилуки це був прикордонний такий форпост від половців. Бо тут такі були безбашені хлопці, весь час тут тероризували місцеве населення. Давайте нам, типа, а хто вас кришує? Ніхто, ми будемо вас охороняти. І весь час ця вся маячня. Так от, Володимир Мономах свою дружину їде через Прилуки місце і бачить малюнок пензлем. Велика орда, 8 тисяч половців, бо їх було набагато менше, але, ну знаєте, оце загадка. І він нібито розповідає, ми не змогли воювати з половцями, тому що ми нібито свою зброю відправили в місто Прилуки, в нас зброї нема, ну і собі, да, там, їде дружина без зброї. Ну це ж реально нереально. Тому просто чи не вистачало мужності Володимира, чи просто мало людей було, але він приїздить до міста Прилуки на одну добу, збирає місцеве населення і зі зброєю вже вирушає проти цих половців. На наступний день він перемагає половців, але, як то кажуть, ответочка прилетіла через 7 років. Коли половці приїхали і вщент, це перша згадка, коли вщент в 1092 році було знищене місто Прилуки. І, друзі, я не знаю, це загадка друга, бо це, знаєте, як Україна — це країна загадок, реально. І саме ця дата вважається датою заснування міста Прилуки. Коли вщент був розрушений Прилуки, ця дата оголошена, і на честь 900-річчя цієї дати в 1992 році був Це монумент, да, на честь заснування міста Прилуки.
Ну, наверняка ж там стрикоза.
Це друга згадка, а згадка, на жаль, не дуже гарна.
Вон стрикоза їде, да? Ні.
Так, ми йдемо далі до другої скульптури. Да, і чому назва Прилуки? Як ви гадаєте? От, назва Луки. Що означає Луки?
Луки, луки, карабас.
При лугах, можливо, луги були.
О, перша версія. Луки – це луга. І так як місто було побудовано поруч з луками, тобто при луках, тому перша версія – Прилуки. Інша версія. Як ви гадаєте?